Да, це такі питання гарні задав. Е, розминайся, е, та, просто треба зосередитись, фокусуватись і не спішити і грати. І все буде гаразд.
Еспандер. Ти користуєшся еспандером? Таким.
Ні.
Ні, я не користуюсь таким.
Починаємо. Перша катка.
Давайте першу катку лупанем.
Пішли.
Хлопці, е-
Настроїлись.
у нас тюрма, типу, как би, да? Тому, типа, починаємо з тюрми. <laughs> З тюрми.
Ви знаєте, хто такий Богдан Павук?
Богдан Паук?
Ну, та Бодя, це ж Бодя.
Хто?
Бодь вітання. Та Бодя.
А, Богдану, да, бо Бодя Пауку привіт. Целхаус?
Та, да.
Ага, я понял. Целхаус.
Зразу займаємо верхню. Верхню, в мене є пушка.
Перший пішов. Другий пішов.
Слухай, ну він не вмирав мені. Був Аргус, <laughs> в нього є снайперка, і він хотів, типа, зі мною побитися. Окей. Ну, але він старався. Чат, ну ви бачите, ну то ж не то, що я прикалуюсь, ну нема патронів.
Того, що кого я завалив,
Біля тебе був і ще.
Бачу.
Того забрав.
Свина лікується.
Того забрав. Ну, з того, що я бачу, ніби всіх забрав.
Що по кілах?
Зараз поки вісім, поки вони ще відклякнуть, то буде десять, я думаю.
Ха-ха-ха-ха-ха.
О, того ж темпа. Ну я його вже забрав.
Мені подобається цей дробовик.
<laughs>
Хороший.
Мій?
Угу.
Ну це ж все, це страйкер, да, це страйкер.
Автоматичний.
І ну, ну особисто. Ой-ой-ой.
В тебе хтось?
Двоє. Забрав двох, але мене побили дуже больно.
Не встиг тебе підстрахувати.